Видам спорту, як силовим. Щоб людина, яка розуміє, яка пройшла цю школу, могла нам щось показати і навчити, щоб наша молодь росла здоровою, щоб могла служити в армії, захищати нашу державу. Ми також хочемо, щоб ви нас підтримали і на базі спортивного товариства «Колос» відкрити 0 півставки фахівця спортивного, який буде направлений на розвиток і проведення спортивно-масових заходів на території Старосамбірського району в напрямку силових видів спорту. Дякую.
Прошу запитання. Прошу.
Ні, не ті, то не боротьба, то не роти, просто всі силові види спорту, проведення яких заходів на території сільських рад, будь-які, то пауерліфтинг, гирьовий спорт, це різні види.
Тренер по якій спеціальності?
Пауерліфтинг.
Прошу.
Ну, в даний час зрозуміло, що інвентар ми будемо, то не тільки буде стояти задача, щоб ми займалися пауерліфтингом, піднімали штангу. То будуть такі, як проведення, щось наподобі козацьких забав, різні спортивні заходи, де пов'язано з силовими видами спорту. Гиря, будь-що.
Приймається. Є пропозиція проголосувати за проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Нам ще залишилося три питання.
Антонів. Відсутній. Басараб відсутня. Баранник. Бараняк. Відсутній. Батючок. Бегея. Брошко. Волошин відсутній. Волошин відсутній. Вуйко. Вуйко. Габар. Гавлович. Відсутній. Генін відсутній. Грабовенський. Губицький. Відсутній. Демкович. Дилин відсутній. Дмитришин. Кінаш. Відсутній. Коростенська. Кулик. За. Курік. Лазірко відсутній. Липецький. Маркіч. Нанівський відсутній. Панько. Пацай. Відсутній. Петрівський. Піхоцький. Пихус. Поляниця. Пуджало. Рапак. Солтис. Відсутній. Терлецький. Турій. Цепенда відсутній. Цицик. Яворський.
25, рішення прийнято.
Наступне питання про передачу, про списання матеріальних цінностей Добромильської районної номерної лікарні. Комісія сьогодні засідала. Ну, прошу, Микола Сергійович.
Мова йде про списання твердопаливного котла, який вийшов з ладу з Добромильської лікарні.
Котла.
Комісія погодила, так що прошу депутатів підтримати.
Тобто, чи є пропозиції якісь? Доповнення немає. Є прохання підтримати проект рішення в цілому. У нас нема протоколу, зараз додруковують, так, чи що?
Ну, але
Зараз вона видрукує, ми по кожному питанню обговоримо, чи пройдемо, а потім.
Ага. Мова йде про те, ну то ми дуже швидко будемо проходити. Мова йде про те, що оскільки комісія зібралася, не підготували протокол. Зараз вони його надрукують швиденько. Давайте ми тоді обговоримо наступне питання. Про передачу матеріальних цінностей із балансу комунального підприємства Старосамбірська дирекція районної кіномережі. Це теж питання сьогодні, власне, зранку розглядалося на комісії.
Погодили.
Щось скажете, Микола Сергійович?
ми то питання, що перед тим довший час обговорювали, про передачу з кіномережі на баланс культури. Там хіба у нас одне питання по кінопроектору Созань. Він там знаходиться на території того ЛОР.
Так.
Там, ну,
Львівське обласне приміщення, підприємство Львівської обласної ради.
Комунальну власність.
так, про передачу того кінескопу їм у власність.
Комунальну власність.
Тобто мусимо все попередавати, щоб воно мало свого власника, оскільки кіномережа ліквідована.
Так. Комісія розглянула, погодила, так що прохання до депутатів також підтримати.
Це теж буде пропозиція проголосувати в цілому. Зараз підготують протокол. І останнє питання, це теж сьогодні комісія комунальна розглядала, звернення Слохинівської сільської ради щодо передачі на баланс Слохинівської сільської ради приміщення недіючої котельні для облаштування народного дому читальні. Там останнє, чого стосувалося, так, це було погодження відділу освіти.
Так.
Ну, відділ освіти, очевидно, сьогодні на комісії був і Микола Сергійович вирішили погодити.
Погодили, погодили.
Але мусимо почекати хвилю.
На два.
Телефонуйте, щоб ми мали можливість проголосувати і засвідчити своє волевиявлення поіменно, по іменному режимі.
Різне.
Ніхто не думав, що ми так скоро кінець.
Трохи прикро, бо ми затримуємо один другого. А тут депутати вже, скажімо так, в очікуванні того, що обід не за горами, вже всіх пахне обід.
Так ще чуть і він буде за горами.
То вже вечерю будемо чекати, так?
Ще є якісь пункти?
Ні, ну давайте, можливо, так, ми ще перейдемо тоді плавно до різного. Може, хто що має в різному сказати, то щоб ми озвучили це в різному. З тим, що коли проведемо поіменне голосування, вже на тому сесію закрили. Прошу, Іван Петрович.
Шановна президія, шановні колеги депутати, ну, оскільки у нас вже сьогодні відбулося перше поіменне голосування, з чим я вас всіх вітаю. Я думаю, що є доцільність повернутися до сайту районної ради, оскільки я вважаю, що він є дуже вже в гідному вигляді і готовий десь навіть включатися і доопрацьовувати його, щоб люди розуміли, оскільки ці всі проекти рішень і голосування ми будемо оприлюднювати на сайті. І треба, щоб люди знали, де її шукати. Бо деколи я заходжу на сайт і не можу знайти там, ну добре, новини ще зрозуміло, а що далі робиться, не знаю. Тому є пропозиція десь до голови районної ради, можливо, є якісь компетентні люди, якщо ні, то залучити, щоб ми якось відпрацювали сайт в нормальний режим, щоб він виглядав зрозуміло і якісно. Ну, наприклад, як це зробила Старосамбірська міська рада. Це є одне. І друга пропозиція, в принципі, я вже десь її наголошував, щоб у нас тут в залі був інтернет в режимі Wi-Fi, оскільки я вважаю, це є доцільно з тим питанням, що ми там десь декларували і будемо робити оцей проект по онлайн-трансляціях, він однозначно потрібен Wi-Fi. І, зокрема, до того, коли приїжджає там, наприклад, був представлення Єврорегіон Карпати, у нас немає Wi-Fi, людина не може там з ноутбуку підключитися до інтернету, щоб щось нам показати в онлайн-режимі. Дякую.
Значить, оскільки питання стосувалося ще й голови районної ради по сайту, ну, можливо, питання слушне, хоча я маю іншу точку зору, і це не моя точка зору, я маю коментарі інших людей, які десь озвучували про те, що сайт Старосамбірської районної ради є не найгірший. Ну, хоча я прекрасно розумію, що він не є ідеальним, але, ну, скажімо так, вдосконалювати ніхто не заперечує, що це треба робити. Це раз. Друге, що стосується онлайн-трансляції. Наголошую ще раз, що ми подали на конкурс мікропроектів. Чекаємо до 15 квітня. Значить, онлайн-трансляція буде передбачати в тому числі і підведення сюди інтернету, бо в іншому випадку ми його просто ми не забезпечимо цю онлайн-інтернет-трансляцію з сесії районної ради. На чому я би хотіла наголосити і озвучити. 16 квітня у нас, шановні колеги-депутати, відбудеться акція на території Лаврівського монастиря. Акція, яка мала свій початок ще з 2007 року і була по 2012 рік. Тобто вона була щорічною акцією, вона має таку гарну назву «Посади отчий ліс». Основна головна мета цієї акції – це і привернення уваги до Лаврівського монастиря, тому що така пам'ятка національного значення в нас одна на території району.
Але вона, попри те, має ще інші цілі, зокрема, це є зустріч вихідців зі Старосамбірщини, власне, на території цього Лаврівського монастиря. Кожен, хто приїжджає туди, має можливість долучитися, так, до того дерева, яке він посадить, і з тим, щоб мати можливість кожного року туди приїжджати і бачити, як воно росте. Має ця акція іншу пізнавальну функцію, тому що Лаврівський монастир має багату історію вікову. Окрім того, вона має ще й патріотичну функцію і виховну функцію, тому що культура, яка нам буде презентувати цього року теж духовні пісні, бо ми робимо це в період посту, так, там не буде масових гулянь, але будуть звучати духовні пісні. Разом з тим школа долучається тим, що там приїдуть діти і покажемо їм майстер-класи. Це період Великодніх свят. Майстер-класи у нас будуть досить гарні, бо значить, будуть показувати і наші автори, будуть і залучені і львівські майстри. Зокрема, майстер-класи з ляльки-мотанки, писанкарства, малюнок на склі, ковальство, тобто те, чим багата Старосамбірщина. Поряд з тим хочемо там зробити виставку, те, чим багата Старосамбірщина, і враховуючи таку ідею заходу, запрошую всіх вас долучитися до цієї акції, але не забувати, що ще до акції, до Пасхи нам треба зробити благоустрій населених пунктів. Це те, з чого я починала. Можливо, деколи наші місцеві ради трошки інертні в тому плані, тому прошу вас, депутатський корпус, максимально долучитися до того, щоб на території наших сіл, містечок, селищ стало набагато чистіше. Скажімо, те, що стосується районної ради, ну, я думаю, що ми це можемо обговорювати. Коли будемо знати, зокрема, коли у вас запланована толока, так, коли буде це прибирання сміття, з тим, щоб ви не вивозили його на ті стихійні сміттєзвалища, які в нас є на території району, збирайте, пакуйте в мішки, ви говорите, коли у визначений час, і шукаємо машину, яка приїде, це все сміття забере і вивезе на це наше єдине сміттєзвалище в Старому Самборі. Хоча воно ще не є повністю сертифіковане, але воно принаймні десь наближене до того місця, яке би вже мало бути легалізовано і сертифіковано. Тобто давайте разом ми зробимо наше життя чистішим і світлішим. Тому що направду дуже-дуже прикро, що така ситуація в наших населених пунктах. Тобто протоколи у нас вже є, так, Микола Сергійович, давайте ми проведемо останнє голосування і на тім закінчимо. Добре, добре, так. Озвучуйте питання. Та я думаю, що це, напевно, по кожному питанню, тому чи разом голосуємо, але...
Разом, разом.
За, за, за.
Тобто три питання в нас є. Про списання матеріальних
Я казав, чи буде за,
Про списання
цінностей, про
за, за.
матеріальних
Є за, за,
передачу.
цінностей, про передачу матеріальних цінностей і свохиння.
за.
Так, давайте, Андонів.
Нема.
Басараб немає. Бараник.
Бараняк відсутній. Батючок. Бегей. Бегей відсутній. Брошко. Волошин відсутній. Волощак відсутній. Вуйко. Гагалович відсутній. Габак.
Три за.
Гейник відсутній. Грабовенський. Губельський відсутній. Демкович. Дилин відсутня. Дмитришин. Кінаш відсутній. Коростенська. Кулик за. Курій за. Лазірко відсутній. Лепецький. Мартич. Нанівський відсутній. Панько. Пацай. За. Петрівський. Піхоцький. Пикус. Поляниця. Пуджало. Рапак.
Солтис. Терлецька.
За.
Турій. Цепенда відсутній. Цицик. Яворський. Відбула. Є.
Баги.
25 за. За всі три рішення. Три рішення прийнято.
Дякую. Питання наші вичерпані. Хто ще бажає виступити в різному? Прошу.
Я, шановні колеги, одну секунду, щоб довго не тримати. Ми сьогодні показали, що навіть важкі сесії можна якісно і швиденько проводити, бо сьогодні була комунальна сесія, вона важка. Тепер нас чекає робота з Галсільлісом. Ми всі розуміємо, що сьогодні це питання зняли, тому що ніхто навіть не бачить шляхів вирішення тої проблеми. Я дуже сильно хочу, щоб ми то питання рішили, і то буде велику роботу, яку може зробити та районна рада. Я прошу Мирона Пацая, Романа Безушка, Миколу Кулика, людей, які розуміються, Петрівського, підприємців. Якщо вчителів, то стосується в меншій степені, а людей, які мають розуміння того, що ми створили якусь там робочу групу і
Я думаю, що у п'ятницю ми, можливо, мали би зустрітися і пробувати проговорювати вже ті перші моменти у сфері лісокористування.
питання, давайте питання ганяти керівників, ми зрозуміли, що воно мало до чого приводить. В кінцевому результаті ми не отримуємо бажаного. Ліс далі розробляється незаконним шляхом. І якщо ми навіть за 5 років вирішили би тільки то одно питання, яке ми вирішили би позитивно, це б вже була велика заслуга тої районної ради. Так що давайте задумаємося і знайдемо якісь шляхи виходу з тої ситуації. Якщо ліквідувати, ліквідувати, якщо рухати, то рухати, але має бути якась точка. Ну, як може керівник нашого підприємства, ми з вами що, якісь співучасники якихось схем чи що? Керівник нашого підприємства, яким ми є 49% того, ТВО. ТВО може бути, коли керівник поїхав у відпустку, так чи не так? На місяць часу хтось займає посаду ТВО. Зараз ми рік часу тримаємо керівника нашого комунального підприємства ТВО, значить що, ми боїмося прийняти рішення? Або позитивне, або негативне. Ми бігаємо довкола тої проблеми, ми її просто не вирішуємо. Давайте, може, зберемося силами, може, ми б до Пасхи щось добре зробили. Може, ми б якийсь знайшли вихід з тої ситуації. Дякую.
Прошу, Богдан Петрович.
Я тут виношу колись пропозицію, щоб ми виготовили нагрудні значки депутатів районної ради. Будучи на недавно занятті, то там навчання було Тернопіль, Волинь, Львівська область, депутатів Батьківщини. Ви знаєте, хіба, напевно, Львівщина була без значка.
Добре, приймається, працюємося, Богдане Петровичу. Приймається. Хто ще що має в різному? Наголошую на одному, що не забудьте зараз підписатися, бо три останні питання це теж важливо, бо сьогодні вони мають піти на сайт, і не тільки на сайт, а ще на сторінку Фейсбуку, де є районна рада Старосамбірська. Я дякую усім вам за плідну продуктивну роботу. Бачу, що ми вміємо знаходити і знаходимо спільні точки дотику. На п'ятницю орієнтовно почнемо з того, що запросимо ту міжфракційну, не міжфракційну, а керівників фракцій для того, щоб ми пробували напрацьовувати питання по лісокористуванню, які стосуються лісокористування в районі, Мироне Дмитровичу. Ми в п'ятницю вже все це обговоримо. Я єдине, що ще хочу додати, зараз у нас є представники громадської організації, які у нас реалізовують проект, спільний проект, так, разом з Старосамбірською районною радою по поліції. По поліції мова йде про те, що, скажімо, хочемо почути бачення різних груп, так, це і органи місцевого самоврядування, це і підприємницькі структури, це є і депутатський корпус, стосовно того, якою поліція мала би бути сьогодні, тобто які вона мала би мати пріоритети, над чим вона би мала працювати. Оскільки в нас зараз зал запланований для наступної зустрічі, то я, очевидно, запрошую в кабінет Миколи Івановича по одному представнику від депутатської фракції. Підійдіть, ми це питання обговоримо. Дуже вас прошу. Я розумію, що всі налаштовані вже на обід, але разом з тим щиро всім дякую за роботу. І шоста сесія сьомого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.